Ми починаємо працювати прямо вже сьогодні на цьому Майдані. У нас є рішення багатьох проблем, тобто стосовно влади зараз. Ми знаємо, як подолати нашу владу, ми знаємо, як подолати кризу. У нас є рішення на питання, тому що ми, українці, мудра нація, яка поборе любу біду. Від студентів Львівщини. Звернення студентів до учасників Майдану. Шановна громада Майдану, ми зібрались на Майдані Незалежності України з причини пролитої крові наших друзів-студентів і громадян України. І це волевиявлення підтримали мільйони громадян України. Через бездіяльність керівництва держави ми зобов'язані започаткувати реформування владних структур. Влада обирається народом для відстоювання та захисту інтересів народу. Утримується за народні кошти, а отже повинна повністю підпорядковуватися і служити громаді. Пропонуємо визначити вимоги Майдану, який відстоює інтереси всього українського народу, розглянути і узгодити запропонований нами перелік вимог колегіальним рішенням учасників Майдану. Люди, які несуть відповідальність за кровопролиття невинних людей на Майдані в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, не тільки повинні бути усунені від роботи, а й повністю покараними. Перший пункт. Від... Звільнити прем'єр-міністра України Азарова як голову уряду, який довів Україну до боргової ями, показав свою неспроможність керувати своїми міністрами. Звільнити уряд, який допоміг прем'єр-міністру довести країну до повного колапсу. Сформувати тимчасовий уряд для виходу з політично-економічної кризи із представників наукової еліти України, провідних громадських діячів, які не мають жодних партійних зобов'язань. Зобов'язати Верховну Раду України як законодавчий орган держави і народних депутатів України, як прямих представників територіальних громад України проголосувати конституційною більшістю поіменно за або проти, без утримався, за впровадження прозорого механізму відкликання народного депутата Верховної Ради територіальною громадою, яка його обрала, за недотримання передвиборних обіцянок. Оскільки громадяни України сьогодні не мають жодного впливу на обраного ним депутата, що порушує статтю п'яту Конституції України, в якій говориться, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Після прийняття цього закону в Верховній Раді саморозпуститися і увійти в історію України як представників народу, який започаткував нову еру громадянського суспільства. У разі бездіяльності президента України Януковича, Верховної Ради України продовжити мирні протести громадян на Майдані в Києві та обласних центрах до проведення всеукраїнського референдуму з питань недовіри владі. А тепер я скажу від себе. Я щойно повернувся з Києва. Насправді робота йде внутрішня. Третя сила – це суспільство, яке зараз проводить активну роботу. Часто мене люди питаються у Львові, скільки той ще Майдан буде і чи не варто вже розійтись. Я кажу ні, тому що ми зараз творимо нову історію. Ми розпочали нову політичну еру, ми розпочали нову, новий етап для країни. Воля громади – закон для влади! Воля громади – закон для влади! Воля громади – закон для влади!
Воля громади! Закон для влади! Воля громади! Закон для влади! Воля громади! Закон для влади!
В суботу ми виступимо на Майдані Незалежності в Києві і ми покажемо свою позицію від студентства. Ви підтримуєте нас? Слава Україні! Воля громади!
Закон для влади! Воля громади! Закон для влади! Воля
Громади! Закон для влади!
Громади! Закон для влади!